Доброго дня, малята! Сьогодні у нас з вами буде дуже цікава математика. Подивіться уважно на малюнок. Що лежить на столі? Як ви гадаєте? Так, на столі лежить серветка і коробка, але вони не просто так лежать. Я хочу вам сказати по секрету, що під серветкою щось ховається. Здогадались що? Ні? Тоді я вам підскажу. Під серветкою і коробкою лежать геометричні фігури. Ви вже знаєте, що фігури бувають плоскі та об'ємні. Як ви гадаєте, які фігури ховаються під серветкою? Плоскі чи об'ємні? Так, діти, під серветкою ховаються плоскі фігури. Давайте їх розглянемо. Які фігури тут ховаються? Жовтий трикутник, червоний квадрат, синій круг і зелений прямокутник. Ви впізнали їх? А під коробкою ховаються об'ємні фігури. Але які? Давайте трішки пограємо. Я буду вам показувати предмети, які схожі на певну фігуру, а ви будете впізнавати цю фігуру. Дітки, подивіться уважно на малюнок і скажіть, що ви бачите? Апельсин, кавун, м'ячик, глобус. На яку об'ємну геометричну фігуру схожі ці предмети? Я гадаю, що ви вже здогадалися. Давайте подивимось. Так, це куля. Подивіться, і апельсин, і кавун, і м'яч, і глобус схожі на кулю. А ще є казковий персонаж, який теж схож на кулю. Ви здогадались, хто це? Так, це колобок. Продовжуємо далі. Що ви бачите? Це коробка, кубик Рубика, це сортер, іграшка для малят і предмет меблі, який називається пуфік. Подивіться, малята, уважно, яку об'ємну геометричну фігуру вам нагадують ці предмети. Ви здогадались вже? Так, це куб. Так, всі ці предмети нам нагадують куб. Продовжуємо. Що тут ви бачите? Відро, барабан, чашка, каструлі, шампунь. Яку геометричну фігуру вам нагадують ці предмети? Здогадались?
Які ж ви розумники! Це справді циліндр. Всі ці предмети за своєю формою нагадують нам циліндр. А зараз давайте піднімемо коробку і подивимось, чи правильно ми назвали фігури. Отже, увага! І насправді на столі лежать і куб, і циліндри, і кулі. А скільки куль лежить на столі? Так, дві кулі, а кубів? Один куб, а циліндрів? Так, два циліндра. А подивіться, будь ласка, а циліндри однакові? Ні, вони різні. А чим вони відрізняються? Кольором і розміром. А скажіть мені, будь ласка, а зелений циліндр він який? Так, він великий, а червоний? Маленький. Молодці, дітки. А ще у мене є для вас дуже цікава гра. Називається вона судоку. Ви бачите перед собою квадрат, поділений на клітинки. В деяких клітинках вже лежать фігури, а деякі порожні. І нам треба їх заповнити. Але як це робити, я зараз вам поясню. У нас є горизонтальні ряди і вертикальні ряди. Правило таке. Нам потрібно заповнити табличку так, щоб у кожному рядочку певна фігура зустрічалась тільки один раз. Наприклад, перший рядочок у нас лежить круг, трикутник і квадрат. Це вертикальний рядочок, а горизонтальний? Там у нас лежить круг і трикутник. Середня клітиночка, вона порожня. Як ви гадаєте, яка фігура там може бути? Подумайте, будь ласка. Так, це справді квадрат. Отже, дивіться, у вертикальному рядочку у нас є круг, трикутник, квадрат. А в горизонтальному круг, квадрат, трикутник. Нам треба заповнити останні клітини. Я пропоную вам, дітки, це завдання виконати самостійно, а батьки перевірять. Ви молодці! До зустрічі!